Всіх вітаю, поки живий, тримаюсь. Зараз ось дроти треба до ладу привести. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, допоможіть знешкодити перегляди з держави-окупанта. Знову то відбій, то тривога. Цілий день так. На жаль, не знаю, що буде на момент завантаження відео. Я засмучений. Тривога у нас шоста. Але ви бачите, я не панікую. Стараюсь якнайбільше себе зайняти. Ось вагу зробив. Тепер я буду важитись постійно та слідкувати за собою, бо щось дуже багато я важу.